Вітаю! Я Крек Ольга, учениця 10 Б класу Київського обласного ліцею. І зараз я розкажу про Філатова Володимира Петровича та його наукові досягнення. Кожна людина має бачити сонце. Це фраза самого Філатова і його якби сенс життя. У 1903 році на запрошення Головіна він переїздить до Одеси. І Одеса відіграє дуже ключову роль взагалі в його житті. Адже це для нього було не просто містом, а місцем для розвитку і взагалі якби початком його досягнень в науці, в офтальмології. І в 1906 році він стає асистентом кафедри. У 1911 році він вже очолює кафедру очних хвороб через те, що Головін переїхав. І беззмінно керує нею до 1956 року. Взагалі, тоді він захистив наукову ступінь у 1906 році, і в честь нього названий його експериментальний інститут офтальмології, який він відкрив в 1936 році. І помер він 30 жовтня 1956 року, похований на другому християнському цвинтарі Одеси. Він помер від того, що впав, пошкодив ногу, почались інфекції, і виходить так, що в нього було зараження крові, від чого він і помер. Також в часи Вітчизняної війни він їздив до Ташкенту, де був розгорнутий очний шпиталь, і там він дуже багато допомагав людям усім, які постраждали від війни. І виходить так, що уряд, радянський уряд дав йому простір для розвитку і відокремив цей простір для інших науковців-офтальмологів. Взагалі, Філатов, він досліджував проблеми кератопластики. Кератопластика – це наука про сітківку, тобто він більше займався проблемами з сітківкою. І в 1917 році він опублікував свій новий метод пластики круглим стеблом. Його так і називають філатовське кругле стебло. І цей метод здобув широкого визнання хірургів, пластиків і офтальмологів. І зараз це є дуже якби важливий метод, а на той час це взагалі був прорив в науці, в офтальмології саме. Цей метод і досі використовується у відновній хірургії при обширних дефектах тіла. Він розробив сам принцип і перевіряв його експериментально на морських свинках. Також Філатов опублікував 90 робіт з проблемами кератопластики, а всього їх було 433. Філатов був академіком двох академій на той час, і я виділила три його основні наукові праці. Основні наукові праці присвячені проблемам офтальмології та вивченню біогенних стимуляторів. Перше – це оптична пересадка рогівки і тканинна терапія. Він перший придумав метод пересаджувати рогівку з трупів живим людям. Друге – це тканинна терапія, 1948 рік. І третє – це ж той самий Український інститут експериментальної офтальмології, який потім був названий в честь нього.
Його шлях в науці. Давайте підсумуємо. Запропонував новий оригінальний метод відновної хірургії пластику на круглому шкірному стеблі, 1917 рік, науково обґрунтував і, найголовніше, практично розробив операцію пересадки рогової оболонки, 1924 рік, вдосконалив техніку операції часткової наскрізної кератопластики, тобто, якщо так говорити, то вдосконалив техніку операції часткової наскрізної розрізу сітківки. Виходить так. І вперше використав для пересадки рогівку очей трупів, 1931 рік. Також він створив вчення про біогенні стимулятори, що стало основою методу тканинної терапії при багатьох захворюваннях людини і тварин. І створив школу офтальмологів. Тут про його досягнення. Те, що він в першому світі використав рогівку трупних очей для пересадки, розв'язав проблему матеріалу для кератопластики цим самим та розробив метод її консервації. Створив доступну техніку часткової наскрізної кератопластики, зробивши її ефективним засобом повернення зору. Тобто цей метод пересадки, він повертав людям зір. Його дослідження привели до розробки тканинної терапії, що знайшла широке значення і використовується і дотепер. А зараз ви бачите на слайді його картини. І я прочитала таку дуже цікаву фразу, що якби Філатов не став офтальмологом, то він став би художником. Але тоді офтальмологія втратила б дуже, якби, розумного вченого, який зробив багато внесків. Тут ви можете подивитись три його картини. Взагалі в нього є ціла збірка, вона є в вільному доступі. «Ніч в Криму», «Фрагменти садиби і саду» і «Похмуре море». Дякую вам за увагу.